Судноплавство на Дніпрі нижче ДніпроГЕСу припиняється на невизначений час. Про це заявив голова адміністрації судноплавства України Євген Ігнатенко. За його словами, причина у зниженні рівня води у Каховському водосховищі. Близько п'яти десятків суден, які зараз перебувають у цій акваторії, передислокують вище по Дніпру. Адже, за інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, рівень води у Дніпрі на нижньому б'єфі ДніпроГЕСу, це ділянка біля шлюзу, щогодини знижується на кілька сантиметрів. Утім, посадовці заявляють, що такий рівень поки що не критичний, і закликають місцеве населення не піддаватися паніці. Докладніше про ситуацію у Запоріжжі Денис Розенков.
Рівень води у річці Дніпро у Запоріжжі продовжує знижуватися. Наприклад, на центральному пляжі міста за минулу добу вода відійшла від берега щонайменше на два десятки метрів. Місцеві жителі кажуть, раніше такого обміління Дніпра ніколи не бачили.
Наверное, метрів скільки тут? 15-20. Я сама оце в шоці прийшла, подивилася.
Ну, майже кожен день сюди хожу. Тобто ось 3 дні тому ось цей рятувальний пост, він був у воді, там трохи знизу. А вчора вода була ось на цьому рівні. Ось на цьому рівні, ось де. Ось подивіться зараз, тобто вона сьогодні навіть інтенсивніше спадає, чим була вчора.
Мешканці населених пунктів, розташованих нижче Запоріжжя на березі Каховського водосховища, фільмують наслідки російської атаки на Каховську ГЕС.
Мы вышли вечером, вот смотрите, вот по вот эти полосы было здесь воды. И вот смотрите, куда она ушла. Это просто, ну, то есть прошло, как мы здесь были, ну, часа 3, может. И, кстати, вот того берега не было видно.
Віктор Петрович – професійний іхтіолог. Навіть на пенсії продовжує стежити за рівнем води у Дніпрі. Розповідає, за всю його практику такого різкого спаду ще не було.
Вот вчера записывал человек. В 18:00 замерил отсюда глубину 3,45. Через час 3,52 упала на 6 сантиметров за час. Затем за час упала на 2 сантиметра вода. Потом сегодня утром вышел и промерил, тоже по 3 сантиметра в час падает вода.
У Дніпрі, акваторії Запоріжжя, масового замору риби фахівці не спостерігають. Втім, кажуть, швидке обміління може призвести до знищення значної частини водних та біоресурсів.
На разливных лугах, там, где рыба отложила икру, она вся погибнет. Отразится, ну, на все живое. Там же много земноводных всяких, птиц. Они ж не могут гнездо свое перенести.
Ну, потом начнутся пыльные бури от этих высохших заливных лугов.
За даними Запорізької обласної військової адміністрації, після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС рівень води на нижньому б'єфі Дніпра, це ділянка біля шлюзу, знизився. Але при цьому, стверджують посадовці, він перебуває у межах норми. Загрози із забезпеченням обласного центру питною водою немає. Для населених пунктів, які розташовані нижче за течією, заплановане підвезення води, якщо така потреба виникне.
Населений пункт, наприклад, це Біленький, який може залишитись без води уже за сьогодні, за завтра. Є труби, продовжують до нижнього критичного рівню, тобто у нас буде забор води. Якщо у разі не буде, то вже підготовлені баки на наповнення і будемо підвозити воду. В середньому це близько десь 6 тисяч чоловік.
Судноплавство на Дніпрі за течією нижче ДніпроГЕСу припиняється на невизначений термін. Усі судна, які перебувають на цій території, мають підняти вище Дніпровської ГЕС. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Церемонія нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна 2022» тільки-но відбулася у серці столиці. Відзнаку отримали благодійники в 25 номінаціях. То хто ж отримав нагороду? І які перші емоції переможців, розповість наша кореспондентка Софія Норенко. Вона зараз з нами наживо. Софія, доброго вечора. Розкажи більше про церемонію.
Ларисо, так завершилася 16-та церемонія національного конкурсу «Благодійна Україна». І цього року він був дійсно масштабним, адже від початку повномасштабного вторгнення ми всі так об'єдналися і творилося дуже багато і нових фондів, і ті, що вже були, збільшили обсяги своєї допомоги. Проте все-таки відчувалося, що ця церемонія відбувається під час війни, і її розпочали із гімну України, із хвилини мовчання за полеглими героями, а також з молитви за Україну з представниками Греко-католицької церкви та Православної церкви України. Що стосується самих нагороджень, то цього року переможці отримували таку статуетку бурштинового янголу, а вручали її чи то політичні, чи то громадські діячі. Зокрема, долучився і третій президент України Віктор Ющенко. Та що організатори заходу і учасники його, вони всі наголошували, що ось ми за цей рік, уже навіть більше ніж рік повномасштабного вторгнення, показали, наскільки ми можемо бути єдні такі, і, зокрема, благодійність, вона також це демонструє. Далі прошу пряму мову.
Усім вам благословення і вітання від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія. Побажати усім нам миру, добра, перемоги.
Це одна з найпотужніших зараз номінацій в цьому році, це зрозуміло. Україна показала своєю міцю, своїми душевними ресурсами, в першу чергу, що вона заслуговує бути серед європейських країн. Вона дуже стрімко піднялася.
Тому мої слова до кожного із вас, що в той спосіб, який близький для вас, ви долучаєтеся до самого головного – розгрому московської банди. Ми за 30 років відчули, як ми стали нацією, що ми цільні. Нас не так легко розпилять вже.
І дійсно цей конкурс він став одним із таких наймасштабніших, оскільки заявку на перемогу подали майже 1500 учасників. А ось уже переможців обирала спеціальна комісія, яка була створена у 25 номінаціях. Це як такі великі фонди, які вже відомі всім, такі як «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд Порошенка. І також були і переможці серед новостворених фондів. Зокрема, сьогодні у номінації «Допомога з-за кордону» здобув перемогу фонд Help Heroes of Ukraine, який утворили українці зі Сполучених Штатів Америки. У номінації «Всеукраїнська благодійність» перемогу надали фонду Порошенка, і який також і під час повномасштабного вторгнення, і до того допомагав як українській армії, а і також цивільному населенню, зокрема людям, які проживають на деокупованих територіях, туди вони постійно їздять з гуманітарними місіями. То які ж, власне, перші емоції були у нагороджених? Давайте послухаємо.
Безумовно, це надзвичайно приємно і велика честь отримати таку нагороду. Це вже конкурс, національний конкурс «Благодійна Україна», який в 16-й рік поспіль проходить. Тобто він вже набув такої ваги і авторитету по всій Україні, і саме від них мені дуже важливо отримати таку нагороду. І це підсумок нашої діяльності.
Це дуже дійсно почесно для фонду, враховуючи, що фонд створений українцями в Чикаго, і етнічними українцями, і багато американців допомагають фонду. Вже протягом 2022 року ми допомогли українській армії і цивільним більше на 40 мільйонів доларів США допомоги. Це більше 15 тисяч обмундирування для військових. Вже, я думаю, майже кожен батальйон вже знає про Help Heroes.
Зауважу також, що цього року була ще 26-та номінація – це «Народний обранець». І, власне, самі українці обирали волонтера, якого нагородити у соціальних сторінках конкурсу. І, як зауважили сьогодні всі благодійники, що на цьому вони зупинятися не планують, а навпаки хочуть збільшувати об'єми своєї допомоги, чи то гуманітарної, чи то для Збройних сил України, щоб якнайшвидше Україна перемогла. Тому ми теж закликаємо українців донатити, не забувати про це. Також хочу нагадати, що у П'ятого каналу постійно вже триває збір на рації, і якщо ви хочете задонатити на засоби зв'язку для наших Збройних сил, то це можна зробити за реквізитами, які можна знайти у наших соціальних мережах, чи то на сайті нашого каналу. Ось така інформація, Ларисо, передаю тобі слово.
Дякую, спасибі, Софія, за включення. Софія Норенко про результати національного конкурсу «Благодійна Україна» нагородили благодійників 2022 року. Новини завершую, швиденько переходимо до інформаційного марафону.